Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії AMIO модель 02642. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам компресор і також інструкція. Компресор з функцією автостопу, повністю в пластиковому корпусі компресор. Ось так цікаво, в ніші схований шланг для накачування довжиною 30 см, і також в ніші у нас ховається дріт живлення довжиною 3 метри, під'єднується він в прикурювач на 12 вольт. Також є в комплекті додаткові ось такі насадки, голка для накачування м'ячів. Продуктивність даного компресора 10 літрів на хвилину. Як заявляє виробник, максимальний тиск 10 атмосфер. В компресорі також є ліхтар і дисплей з кнопками управління. Давайте зараз під'єднаємо до живлення 12 вольт. Ось так у нас все вмикається. Окремою кнопкою вмикається ліхтар, і також окремою кнопкою вмикається сам компресор. Можемо для перевірки одразу задати тиск. Тобто функція автостоп працює таким чином, що ви задаєте спочатку тиск, який вам потрібно, компресор докачує до цього тиску і автоматично вимикається. Тобто вам слідкувати кожен раз не потрібно. Так, ну вмикаємо і послухаємо, як працює він, і перевіримо функцію автостоп. Працює доволі таки гучно, але в той же час непоганий потік повітря видає. Бачимо, що компресор вимкнувся до того моменту, верніше після того моменту, як накачав до заданого значення.